Довгобуд на фінішній прямій. Є всі передумови, що новий навчальний рік учні села Раковець Богородчанського району розпочнуть в новій школі. Тут уже кипить робота, складають парти, миють підлоги, загалом облаштовують все для комфортного навчання школярів.
Порівнюючи, в яких ми умовах вчимося, то це вже для нас елітна школа виглядає. Зовсім просторі класи, гарні. Ну, ми думаємо, що так само і наші діти будуть задоволені, вчителі, і батьки.
Нагадаємо, в учнів села Раковець першого дзвоника не було вже три роки, адже батьки не пускали дітей до школи через її аварійний стан. Будівництво нового закладу розпочалося ще у дві тисячі дванадцятому, однак через некомпетентного підрядника його довелося зупинити. І лише рік тому, замінивши підрядника, вдалося знову розпочати будівельні роботи.
Як бачите, всі роботи вже підходять до завершення. Проект має сорок чотири мільйони в загальному, але перша черга буде зроблена за тридцять один мільйон згідно договірних умов і проведення тендерних процедур. Наступна черга – це довлаштування кругом школи, завершення благоустрою, будівництво басейну і будівництво спортивного майданчика.
Однак із таким благоустроєм погоджуються не всі. Батьки категорично проти, щоб на території був басейн, адже це економічно невигідно.
Ми аргументуємо тим, що от в нас в сусідньому селі в Дзвинічі є басейн, він його свого часу витратили на це багато коштів, щоб його відкрити. Басейн дійсно такий був відповідного рівня, але справа в тому, що навіть зараз об'єднана громада і вона не може належно його утримувати, тому що на це все потрібні дуже великі кошти. Ну і з огляду на те, що, що люди, наскільки я знаю, не дуже багато ходять в басейн, ми все ж таки маємо річку під боком. Наразі, ну, очевидно, що це є, по-перше, ні економічно, не, не обґрунтовано.
Всі роботи проінспектував голова О Д А Олег Гончарук. Обіцяє до першого вересня відкрити не лише школу, але й спортивний майданчик, про який мріють учні. Візьме до уваги і побажання батьків стосовно басейну. Однак зараз, каже, головне питання – це підбір кадрів та керівника школи.
Я мав розмову з головою райради, з головою райдержадміністрації, в них є порозуміння. Зараз підшуковуються кандидати, які будуть не заангажовані і, саме основне, не заполітизовані. Буде фахівець, який буде розуміти те, що він прийшов в школу, і він є не політик, а вчитель.
Загалом у новій Раковецькій школі буде дев'ять класів. Навчатиметься там більше двохсот тридцяти дітей. Тетяна Васічник, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.